Я вас вітаю, шановні учасниці і учасники, на нашому дистанційному курсі. Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему, яка розкриє нам суть, завдання і етапи бюджетного процесу, а також дотично розглянемо поняття бюджетного календаря. Отже, одержання доходів, їх розподіл між ланками бюджетної системи і використання на покриття видатків пов'язане з виконанням передбачених Конституцією України функцій органів державної влади, органів місцевого самоврядування, які не проходять автоматично. Держава за допомогою нормативно-правових актів регулює відносини, які виникають при формуванні і використанні цього фонду, який має назву бюджет, а також здійснює контроль за виконанням бюджетів і звітуванням про їх виконання. Діяльність органів держави, органів місцевого самоврядування в сфері бюджету в широкому плані одержала назву бюджетного процесу. Певного процесу, впродовж якого ми з вами формуємо, виконуємо і звітуємо про надходження доходів і здійснення видатків. Бюджетний процес – це регламентований бюджетним законодавством процес складання, розгляду, затвердження, виконання, звітування про їх виконання, а також контролю за дотриманням бюджетного законодавства. Весь бюджетний процес ділиться на певні стадії, тобто етапи діяльності, в результаті яких бюджет набуває нових якостей. Бюджетним кодексом України, зокрема статтею 19, визначено 4 стадії бюджетного процесу. Перша стадія – це складання проєктів бюджетів. Отже, друга стадія – це розгляд проєкту та прийняття закону про державний бюджет України чи рішення про місцевий бюджет. Третя стадія – це виконання бюджету, в тому числі враховуючи внесення змін до закону про державний бюджет чи рішення про місцевий бюджет. І четверта стадія – це підготовка та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття рішення щодо цього. Отже, перша стадія – складання проєктів бюджетів. Під час цієї стадії відбувається формування прогнозних розрахунків доходів, складання головними розпорядниками бюджетних коштів бюджетних запитів і додаткових розрахунків видатків, на основі яких формуються прогнозні обсяги видатків, формування проекту закону України про державний бюджет чи рішення про місцевий бюджет і пояснювальних записок до них. Це перша стадія. Друга стадія. Друга стадія якраз Вся процедура розгляду проекту та прийняття закону про державний бюджет чи рішення про відповідний місцевий бюджет. Під час цієї стадії розглядається проект Кабінету міністрів України, Верховною Радою України, якщо мова йде про місцеві бюджети, місцевими державними адміністраціями, виконавчими радами та постійними комісіями місцевих рад. Третя стадія, яка називається виконання бюджету, це виконання державного бюджету чи місцевого бюджету, який здійснюється Кабінетом міністрів України, центральними органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Якраз це процес надходження та використання бюджетних коштів на виконання функцій, які покладені на органи місцевої влади чи органи державної влади. І четверта стадія, як завжди, закінчився період, необхідно прозвітувати. Отже, четверта стадія включає підготовку, розгляд звіту про виконання державного бюджету чи місцевого бюджету та прийняття відповідних рішень щодо них. Контроль за дотриманням бюджетного законодавства, аудит, оцінка ефективності управління бюджетними коштами здійснюється протягом усього бюджетного процесу на всіх його стадіях, починаючи від формування проекту бюджету і закінчуючи звітуванням про виконання бюджету за відповідний бюджетний період. Виділення таких стадій не є спонтанним чи хаотичним явищем. Ні, визначається певною логікою, оскільки воно охоплює всю діяльність держави та місцевих органів влади, починаючи від усвідомлення необхідності здійснення видатків на відповідні потреби, їх прогнозування, пошук дохідних джерел для їх покриття. Незважаючи на те, що кожна із стадій є відносно самостійною, послідовно змінюючи одна одну, такі стадії є взаємопов'язані. Такі стадії проходять всі бюджети, які складають бюджетну систему. Нагадаю, бюджетна система складається з державного бюджету і місцевих бюджетів. При цьому зазначені стадії слідують точно послідовно одна за одною і в жодному разі не можуть бути змінені. Крім того, що кожна із стадій бюджетного процесу, в свою чергу, складається з декількох етапів, які також є обов'язковими. Бюджетний процес, на відміну від бюджетного періоду, який дорівнює календарному року, містить проміжок часу від початку формування бюджету на рік, що планується, до затвердження про його виконання. Отже, це період набагато більший, ніж один календарний рік. Якщо ми говоримо про державний бюджет, то бюджетний процес для державного бюджету триває близько 2,5 років, а Бюджетний процес для бюджетів місцевих триває рік і 9 місяців приблизно. Отже, це процес набагато довший, ніж ми маємо на увазі виконання бюджету, тобто бюджетний період. Загальну тривалість всіх чотирьох стадій бюджетного процесу називають ще бюджетним циклом. Найважливішою умовою успішного проходження бюджетного процесу є дотримання бюджетного календаря, тобто плану заходів, який відображає головні етапи, визначає строки для кожного етапу, а також дати початку і закінчення бюджетного процесу. Як ви можете бачити на слайді, бюджетний календар на місцевому рівні в скороченому вигляді може бути таким. Отже, перша стадія – складання проекту місцевого бюджету. Усе розпочинається з серпня і триває до 1 грудня року, що передує плановому. Друга стадія – це розгляд проекту та прийняття рішення про місцевий бюджет. Ця стадія триває до 25 грудня, що передує плановому. І виконання бюджету, включаючи внесення змін до рішення про місцевий бюджет, триває один бюджетний період з 1 січня до 31 грудня поточного року. І четверте – підготовка та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття рішення щодо нього. Це січень-квітень року наступного за звітним. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо, що ми з вами плануємо бюджет на 2018 рік, значить, робота розпочнеться щодо планування місцевого бюджету уже в серпні 2017 року. І якраз у 2017 році, починаючи з серпня і закінчуючи 1 грудня, буде тривати перша стадія бюджетного процесу. З 1 грудня до 25 грудня триватиме друга стадія бюджетного процесу. І коли ми будемо говорити про третю стадію бюджетного процесу, це виконання бюджету, ми можемо сказати, що вона триває один календарний рік з 1 січня по 31 грудня. І четверта стадія. Четверта стадія по відношенню до 2018 року буде у нас тривати з січня по квітень 2019 року. Отже, це досить довгий процес, і хочу наголосити, що стадії бюджетного процесу, вони взаємопов'язані і повинні йти в строгій логіці, одна за одною. Ми не можемо виконувати те, чого не спланували. Ми не можемо звітувати за те, чого не виконали. Кожна стадія має декілька етапів. Ці етапи будуть розглянуті в наступних наших модулях. Мають конкретні терміни, які визначаються самостійно місцевими фінансовими органами на початку бюджетного періоду. Отже, ще раз наголошую, бюджетний процес – це процес, який триває більше одного календарного року, який охоплює 4 стадії від початку формування проекту бюджету, його розгляду, затвердження, виконання і включає в себе останню стадію, четверту, це звітування про виконання бюджету. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!